10 жовтня 2023 року на Авдіївському напрямку рашистські загарбники силами до трьох батальйонів за підтримки танків та броньованих машин активізували наступальні дії в районах Авдіївки, Тоненького, Кераміка та Первомайського Донецької області. Рашисти завдали авіаційних ударів в районах населених пунктів Бердичі та Авдіївка Донецької області. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали близько 10 населених пунктів, серед них Керамік, Авдіївка, Тоненьке, Сєверне, Опитне, Невельське Донецької області. Українські захисники відбили всі атаки рашистів та не допустили втрат рубежів і позицій. 11 жовтня 2023 року в районі Авдіївки рашистські загарбники завдали понад 10 авіаційних ударів. Артилерійських та мінометних обстрілів рашистів зазнали близько 10 населених пунктів, серед них Керамік, Степове, Авдіївка, Опитне, Первомайське, Невельське Донецької області. Українські захисники мужньо тримали оборону, відбили 10 атак рашистів у районі населеного пункту Авдіївка та ще 8 атак у районах східніше Степового та південно-східніше Сєверного Донецької області.
On October 10, 2023, near the city of Avdiivka, Donetsk region, the Russian Nazis intensified their offensive. They are suffering significant losses.